У природі все влаштовано дуже мудро. Всі частини екосистеми пов'язані між собою і допомагають підтримувати баланс. Птахи – це маленькі помічники людини. І за традицією кожного року в Україні проходить всеукраїнська природоохоронна акція «Птах року». Серед птахів символом цього дві тисячі двадцять третього року в Україні обрано мартина звичайного.
Це середнього розміру птах, який має темно-коричневу голову, кінці крил чорні, нижня сторона крил відносно світла, дзьоб ясно-червоний з темним кінцем, ноги ясно-червоні. Мартин звичайний гніздиться галасливими колоніями біля водойм по всій території України, крім Карпат і Криму. А найчастіше його можна зустріти на півдні, у гирлах великих річок, на прибережних скелях, морському пляжі, у болотистій місцевості або ж на березі озера. Великі колонії мартинів притягують до себе інших водних пернатих. Тут вони почуваються у безпеці, бо завчасно дізнаються про наближення хижаків завдяки сторожкості хазяїв колоній. Мартини відомі своїми винятковими літальними здібностями. Вони можуть літати при швидкості вітру до ста кілометрів на годину. І це неймовірно. Є ще один аспект. Якщо вітер дме, птахи розміщуються так, щоб дивитися на вітер, який дме їм, так би мовити, в обличчя. Вони роблять це з вагомих причин. Ці пташки приземляються і злітають проти вітру. Тому, якщо їм потрібно швидко злетіти, це найкраще положення, щоб зірватися з місця. Мартин – це найкращий природній флюгер. Придивіться, в яку сторону він дивиться, і згадайте, що вітер завжди дує йому в лице. Якщо мартин голодний, він може і станцювати. Знаєте, навіщо вони починають тупотіти? Вчені з'ясували, що таким чином вони імітують звук дощу, після якого дощові черв'яки виповзають назовні, і це теж природний витвір мистецтва.
А чи знаєте ви, що травна система мартина надзвичайно структурована? Цей птах може пити морську воду. Це завдяки наявності унікальної пари залоз прямо над їхніми очима. Ці залози допомагають виводити надлишок солі з організму через отвори у дзьобі.
Та до того ж вони всеїдні. Все це робить мартина ідеальним пристосуванцем у будь-яких умовах. І живе він відносно багато, в середньому до тридцяти років. І весь цей час він займається переважно пошуком їжі.
Його раціон складається з риби, комах, гризунів, дощових черв'яків, харчових решток, а також насіння та ягод. У пошуках корму птахи розлітаються на десятки кілометрів. Іноді годинами можуть кружляти над водою, вичікуючи на здобич. Вони дуже витривалі. Часто селяться поблизу великих міст і харчових звалищ. Ці птахи швидко збагнули, що у людини є чим поживитися. У неї завжди багато їжі, якою вона обов'язково поділиться. А якщо не поділиться, не біда, то можна і стягнути. І як тільки птахи побачили великі міста, багато з них зовсім забули на полювання в морі і швидко перекинулися хто в міста, а хто і на міські звалища, де їжі величезна кількість. Так би мовити, адаптувалися та стали синантропами. Тобто птахи не одомашнені, але спосіб життя пов'язаний із людиною та її житлом. Логічно, що на сміттєвих полігонах вони стали розмножуватися з великою швидкістю. У місті їжі менше, ніж на звалищах, але там є інша синантропічна живність. Так, людина створила новий харчовий плацдарм для птахів. Навіщо йому ловити рибу?
Але мало хто замислюється про знищення цих самих смітників. Я просто переконаний в тому, якщо б не було помийок та полігонів, було б вирішено проблему з іншими синантропами, такими як щури та іншими переносниками хвороб. Літали б птахи в основному, як раніше, на узбережжях у пошуках риби, насолоджуючи людський погляд гарним безтурботним польотом і радуючи слух своїми криками, що нагадують нам про море.